Усім добрий день! Сьогодні, наскільки це можливо, поясню вам 11 розділ курсового проєкту «Змащування редуктора». У нас з вами змащування зубчатої передачі, зубчатого зачеплення відбувається зануренням зубчатого колеса в масло, що заливають всередину корпуса до певного рівня. Більш детально про рівень масла прочитайте у літературі, що я вам прикріплю до розділу. Мінімальний, максимальний рівень масла, оптимальний – це будуть питати на захисті обов'язково. Об'єм масляної ванни В велике визначаємо з розрахунку 0,25 дециметра кубічних масла на 1 кВт переданої потужності. Передана потужність – це у нас ПН. Пам'ятаєте, ми рахували в першому розділі. У нас з вами в першому розділі ПН 12,8 кВт. Значить, 0,25 множимо на 12,8. І вийшло у мене 3,2 дециметри кубічні. У вас може бути інше число, але я вам рекомендую округляти до одного знаку після коми. Далі ми встановлюємо в'язкість масла і підбираємо його за стандартом. При контактних напруженнях і швидкості, тільки бачите, тут єдине, що тут В – це об'єм, а В – швидкість ви рахували в другому розділі. Одразу відкриваєте ваш другий розділ і дивимося, яка у нас швидкість? 4,1 метр в секунду. Контактні напруження ми рахували також в другому розділі. У вас це своє число, в даному прикладі це 449 мегапаскаль. Тепер ми звертаємося до таблиць і приймаємо масло і обираємо його в'язкість. Дивимося за таблицею. У нас з вами контактні напруження 449 мегапаскаль, тобто до 600. Далі дивимось, колова швидкість яка? Колова швидкість у нас 4,1, тобто від 2 до 5. Це значить, що у нас тут трошечки таблиця крива, у вас буде нормально. Значить, в'язкість масла буде 28 на 10 мінус 6 метрів за секунду. 28 на 10 мінус 6 метрів за секунду. І приймаємо масло. За таблицею обираємо масло індустріальне. Так, у мене тут трошечки крива таблиця, але у вас повинно бути нормально все. Ми тепер по в'язкості підбираємо масло. У нас в'язкість 28 на 10 мінус 6, значить, нам підходить марка масла індустріальне І30А. Ну і ми записали, що ми підібрали масло індустріальне І30А. Про змащування підшипників також буде окрема інформація, я вам скину її обов'язково в курс. Змащування підшипників Відбувається заповненням камеру підшипників пластичним змащувальним матеріалом. До речі, пам'ятаєте, я вам казала у сьомому розділі, що для того, щоб пластичний змащувальний матеріал не попадав у середину корпуса з індустріальним маслом, нам треба ставити захисні кільця. Хочу вам продемонструвати, як виглядає цей пластичний змащувальний матеріал. Ось у нас шарикопідшипник, але це інший тип, не такий, як у вас. Дивіться, ось такий у нас пластичний змащувальний матеріал. Я думаю, вам видно, в принципі. А всередину корпуса заливається якраз рідке мастило індустріальне. Тому для того, щоб оцей змащувальний матеріал не контактував з цим, тому й ставлять захисні шайби, мазоутримуючі кільця і таке інше. В цьому розділі найголовніше, щоб ви розуміли, якими матеріалами і як змащується редуктор наш. Розділ простий, бо тут всього одна формула, але вам треба опрацювати матеріали по змащуванню редуктора, що я вам надішлю. І на цьому 11 розділ завершено. Бажаю успіхів!